Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Про форум та її розвиток спорту в цілому в умовах війни поговоримо, тому що надважливо взагалі реалізувати будь-які процеси, коли практично чи не щодня летять ракети та дрони по всіх куточках. Але от зокрема, якщо говорити про форум, який було проведено у Києві, він направду об'єднав дуже багато різних абсолютно людей. Там були присутні і урядовці, і, напевно, і парламентарі якісь приходили, про це розкажете. Так само і наші ветерани, і люди, функціонери дотичні, в принципі, до царини спортивної. Чому, на вашу думку, все ж таки варто було його проводити саме зараз? Наскільки це важливо, знаєте, усвідомлювати і розуміння важливості розвитку спорту саме під час війни?
Дуже важливо також зазначити, що там були присутні також і студенти Національного університету фізичного виховання і спорту. І, власне, форум був присвячений дев'яносто п'ятиріччю з дня заснування цього університету. Це особливо для мене подія. Я випускник цього університету, і це була моя перша вища освіта. Я вважаю цей заклад своєю альма-матер. Форум мав три основні панелі, три ключові напрямки, які сьогодні ми розвиваємо, які ми вважаємо пріоритетними. Перше – це наука в спорті, тому що сучасний спорт – це, в принципі, є наукою, і сучасні методики, методики тренувань, методики відновлення лежать в основі підготовки будь-якої спортивної нації, та, яка має успіхи на Олімпійських іграх, чемпіонату світу, Європи. Другий напрямок, безумовно, пріоритетніший сьогодні – це адаптивний спорт, спорт для наших ветеранів. І третій напрямок – це військово-технологічний спорт, це дрони, безпілотні системи. І це також, я думаю, що важко переоцінити значення цього напрямку сьогодні і підготовки фахівців. Дуже важливо, що на форумі був президент України, який і в своїй присутності, і ви чули, і в своїй промові зазначив, що спорт сьогодні – це не просто якась забавка після перемоги, це один з шляхів до перемоги, і е, визначив, що ми маємо сьогодні не наздоганяти, а в таких напрямках, як ветеранський спорт, в таких напрямках, як військово-технологічний спорт, е, ми маємо і ми маємо повне право заявляти про своє лідерство в світі.
Ваші ж слова щодо заходу і взагалі процесів, які нині відбуваються, це був не просто форум про зміни, але про зміни, які вже відбуваються. Тобто ми не говоримо про перспективи, ми говоримо про сьогодення. Назва ж самого форуму мала назву «Інновації та розвиток у спорті в умовах війни». В чому, на вашу думку, полягає основні інновації, основні такі е, реалізації ідеї задумів вже сьогодні?
По кожному з цих напрямків можна окреслити там ключові пункти. Якщо ми говоримо про Olympic Lab, то це науковий парк, який ми створюємо, покладений в основі три наші заклади освіти профільні – це Національний університет фізичного виховання і спорту, Львівський університет фізичної, фізичної культури Івана Боберського і Харківська академія фізичної культури і спорту.
До цієї ж, до цієї ж, цього об'єднання доєднується наш Державний науково-дослідний інститут спорту і центр спортив-, Державний центр спортивної медицини. Тобто ми об'єднуємо зусилля цих трьох установ для того, щоб там спортивна наука, ми створюємо нові лабораторії на базі цих університетів. Студенти мають навчатися на сучасному обладнанні, на сучасних кейсах вони мають вивчати сучасну науку. Так само науково-дослідна діяльність поширюється і на ветеранський спорт, і це другий напрям дуже важливий нашого форуму. І тут сьогодні ми також створюємо нові проекти. Вже сьогодні працює сто двадцять адаптивних клубів, це клуби для ветеранів, для осіб з інвалідністю. До кінця року їх буде працювати вже двісті. Це тільки на центральному рівні ті, які сьогодні тими, якими опікується міністерство. Днями, до речі, під-, президент підписав закон України про адаптивний спорт. Це законопроект, законопроект цей був ініційований Міністерством молоді і спорту, який розширює наші можливості в частині роботи з нашими ветеранами, з особами з інвалідністю. І, власне, в цьому напрямку вже сьогодні тридцять п'ять спортивних федерацій, а це тридцять п'ять видів спорту, в своїх правилах вони створили адаптивну дисципліну, там, де фахівці з виду спорту можуть приймати наших ветеранів, осіб з інвалідністю і працювати з ними, доєднуючи їх до е, такого спортивного, активного життя, даючи їм такі нові сенси в житті. Я думаю, що це той напрям, де ми сьогодні можемо задавати тон, бо ніде в світі більше такого активного руху в цьому напрямку немає.
Для того, щоб створити умови займання адаптивним спортом для наших ветеранів, в першу чергу, ви, напевно ж, тобто це не просто ідея чиясь в міністерстві або ваша, яка була зреалізована, ви, напевно, проводили якусь комунікацію, спілкувалися з тими самими ветеранами, дослухалися до їх побажань, тобто така комунікація відбувається. Більш деталізуємо давайте в цьому ключі науковий парк Olympic Lab, як він може, в принципі, змінити спорт український в чинних умовах, ну і врешті, який фідбек від тих самих ветеранів, зазвичай, що радять вони здебільшого, на чому наголошують, чого вони е, хочуть?
Ну, давайте так. Olympic Lab – це все ж таки більше про спорт вищих досягнень сьогодні. І тут е, ми передусім створюємо нові лабораторії для функціональної діагностики, для динамометрії, для вивчення е, психологічних особливостей підготовки, для... Тобто всі аспекти сучасної підготовки, вони мають вкладатися і мають вивчатися, і мають оптимізуватися сьогодні. І тому тут дуже важливо, щоб ті студенти, які вже завтра будуть тренерами, вже завтра вони будуть науковцями, вони фактично вивчали і сьогодні навчалися на живих кейсах, на тих, на тій науці спортивній, яка сьогодні є актуальною, а не по підручниках дев'яностих років, які вже давно втратили свою актуальність.
Щодо роботи з ветеранами, то тут теж треба розуміти, що така робота потребує від тренера спеціальних навичок, бо робота з людиною, в якої є ампутація, кровообіг зовсім по-іншому відбувається, баланс тіла зовсім інший. Навіть питання нутриціології, обігу речовин, він також має окремо обговорюватись і мати окремі, окрему специфіку. Тому всі ці дослідження, які допомагають нам зрозуміти про більше про об'єкт дослідження, про спортсмена, про ветерана, вони сьогодні лягають в основу тієї спортивної науки, яка закладається в наших студентів. І це тому, це те, чому я сказав, що дуже важливо, що на форумі були студенти, які бачать своє майбутнє, які бачать, що вони займаються потрібною, актуальною і важливою для країни справою. І саме ці наробки наукові, вони лягуть в, стануть скілами наших студентів, які вже після навчання вони будуть працювати з ветеранами, зі спортсменами.
Щодо тижня безбар'єрності, теж дуже важливо говорити про те, що це така собі щорічна тепер ж інформаційна кампанія, яка в травні е, триває, зокрема цей, цей самий тиждень. Мета – привернути увагу до важливості створення е, інклюзивного середовища з рівним доступом до інформації та послуг для всіх громадян, незалежно від фізичних, сенсорних чи інших особливостей. Е, в яких проявах було е, міністерство дотичне взагалі до цього процесу, до цього тижня, адже це дуже важливо, особливо в контексті там ветеранського руху.
Безбар'єрність – це взагалі нова норма життя. І знову ж таки, ті проекти, які ми ведемо, адаптивні клуби, адаптивні дисципліни в видах спорту, вони і покликані прибрати такі бар'єри, залучити і створити широкі можливості для осіб з інвалідністю, для того, щоб вони могли долучатися до активного дозвілля, здорового способу життя, незважаючи на ті травми, поранення, які вони отримали. Взагалі, ключові принципи нашої роботи, які стимулюють залучення людей до здоровчої рухової активності, активного способу, здорового способу життя, це безбар'єрність, доступність, безкоштовність. Це те, над чим ми сьогодні працюємо, і е, мережа наших закладів, мережа наших проєктів, яка шириться Україною, вона стає все більшою, і ми намагаємося наблизити її до людей. Сьогодні працює більш ніж п'ятдесят бігових клубів, клуби скандинавської ходи в рамках програми президента «Активні парки. Локації здорової України». Сьогодні працює, як я вже зазначив, сто двадцять адаптивних клубів, і ми постійно збільшуємо їх кількість. До наших проєктів, до фінансування залучається соціально відповідальний бізнес, і також ці програми стають все більш ширшими, і ми розраховуємо зараз сьогодні ще й на громади, що вони також долучаться до цього процесу, тому що вони, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб Ті ветерани, які будуть повертатися все більше з поля бою, щоб вони знаходили себе в суспільстві і вели своє дозвілля в конструктивний спосіб і долучалися до процесу відновлення України, а це найпростіше зробити через спорт сьогодні. Тому ми сьогодні сконцентровані на масовості, на залученні і, як ви запитали, на безбар'єрності.
В будь-якому разі, якщо говорити про повернення ветеранів наших оборонців до мирного життя, до їх соціалізації, то, знаєте, в першу чергу, що спадає на думку, це такий собі психологічний стан, адаптація, а вже потім, там, скажімо так, підтримка фізичної форми в тих чи інших проявах. От ви неодноразово згадали про так званий адаптивний спорт, як інновації, да, в наших реаліях. Але ж далеко не кожна людина може отак от зі старту сказати або долучитися до процесу, сказати, так, це моє, я буду цим займатися. В першу чергу, напевно, треба провести якусь, ну, роботу таку на психологічному рівні, да, пояснити, що це тобі потрібно, в який спосіб ви комунікуєте і взагалі як можна люди, людей долучити спершу розмовами, а вже потім на прикладі показати, що це корисно і кожному це підвласно.
Так, це дуже важливе питання ви підняли. Насправді, питання залучення ветеранів – це є одне з найбільших проблем. Ми тут теж пройшли певний шлях. І сьогодні спільно з Міністерством у справах ветеранів ми розробляємо ті методики, які дозволять нам залучити ветеранів. Ми підготували вже більше ста по наших нових програмах, програмах підготовки тренерів для, до адаптивних клубів. Більше ста тренерів, більшість з них – це м, ветерани. Тобто є такий принцип рівний рівному, бо ніхто не зрозуміє бійця краще, ніж інший боєць. І коли людина, яка пройшла страхи війни, яка втратила частину свого здоров'я, показує своїм прикладом передусім, що на цьому життя не закінчується, що можна далі бути активним, що можна далі знайти своє місце в житті, бути корисним, бути прикладом для наслідування для нашої молоді, для наших дітей. Я вважаю, що саме такий приклад є найбільш правильним шляхом залучення інших ветеранів. Тобто саме їм мають повірити їхні побратими, яких вони мають залучати в це ветеранське ком'юніті. Створення базового костяка такого ком'юніті сьогодні це наше завдання. Вихованці наших адаптивних клубів стають тренерами, ми надаємо повне сприяння, навчання для цього, надаємо першу підтримку в реалізації себе в рамках таких клубів, і ми розраховуємо, що це охоплення буде геометрично збільшуватися.
На початку своєї промови нашого спілкування ви згадали про е, таке собі нове явище, як для наших реалій, військово-технологічний спорт. Е, чи всім людям на тепер зрозуміло, в принципі, як е, в нього увійти, так би мовити, да? І як, на вашу думку, його найкраще на тепер популяризувати?
Ми бачимо дуже високий попит взагалі на і, і зацікавленість в цьому виді спорту.
Ми бачимо зацікавленість виробників. Ну, фактично сьогодні ми в безпечних умовах можемо робити підготовку майбутніх пілотів, інженерів, які працюють в цьому напрямку. Зрозуміло, що сьогодні війна дуже змінюється. Весь час, коли змінюються технології, вони змінюють способи ведення війни. І сьогодні дрони наші – це те, що береже життя нашим захисникам і працює дуже ефективно на полі бою. Україна сьогодні, безумовно, має найкращу експертизу і, безумовно, може претендувати на лідерство в цьому напрямку. І сьогодні виробники, власне, можна говорити, що об'єдналися, функціонери спортивні, пілоти об'єдналися в федерацію, і ми сприяємо їх розвитку для того, щоб це була така відкрита система, яка буде постійно підпитуватися новими виробниками, новими людьми, новими ідеями, що дуже важливо, тому що ну, можна створити якесь замкнуте середовище, яке буде замкнеться і не буде розвиватися. Технології весь час змінюються. Наша молодь наша змагається в рамках цього виду спорту в перегонах навантажених дронів, в пілотуванні безпілотних систем, в комплекс, комплексних таких тактичних завдання, проведення батлів різними безпілотними системами і засобами ребів і, і кібербезпеки. Тому ну, це таке комплексне, цікаве, така стратегічна, можна сказати, гра, такий, можна сказати, підвид кіберспорту, який вже має вихід в практичну і дуже таку зрозумілу площину.
А якщо говорити про ну, комплексне або фундаментальне розуміння розвитку спорту в нашій країні, можна пригадати там ще часи радянської доби, коли різні секції і різні напрямки спортивні вони були, в принципі, доступні кожному. Потім був, була періодика, коли спорт був максимально закомерціалізований, все було за гроші, та і, в принципі, не так багато було і тих самих футбольних полів зі штучним покриттям, спортивних секцій. Останніми роками взагалі ця царина стрімко розвивається, ми про це з вами в ефірі вже неодноразово згадували, про спортивні парки, про секції, майданчики тощо. Як зробити так, щоб спорт був справді частиною життя кожної української родини?
Як я вже казав, доступність, безбар'єрність, безкоштовність – це те, над чим ми маємо працювати. Але тут ми також дуже розраховуємо ще й на ініціативу громад, на ініціативу громадян, які мають об'єднуватись в свої спільноти і намагатися докласти самі зусиль для того, щоб розвивався вид спорту, щоб ваші діти могли теж займатися спортом. Ви, ну, люди мають відчувати, знати свої права і мати можливість реалізувати їх в рамках там спортивного клубу, який вони мають створювати. Ви зазначили Радянський Союз, але дійсно була якась система, яка сьогодні вона розвалилася, і є в нас тільки окремі елементи цієї системи, але воно вже не працює, тому що немає того, того, що їх скріплює. Да? І сьогодні ми маємо там по деяких місцях повний провал. І сьогодні ми маємо просто переходити на європейську систему спорту, яка заснована на спортивних клубах, на автономії спортивних федерацій. В той же час дуже важливо, щоб самі спортивні федерації ставали спроможними, ставали е, орієнтованими на залучення якомога більше членів, на залучення людей до активної участі в житті виду спорту. І саме ну, тільки так, і за допомогою, безумовно, держави, наш спорт буде розвиватися. У нас дуже гарні традиції з видів спорту. Україна спортивна нація. І я переконаний, що ми швидко пройдемо цей, цю трансформацію.
Ми говоримо про трансформацію, яка відбувається вже сьогодні. Знаєте, як то у артистів запитують ваші плани на майбутнє, так? Але чи можна говорити про те, що вже є розуміння і планування, принаймні там на короткострокову або далекосяжну перспективу, щодо нових якихось, знаєте, модне слово, такі кейсів, да, по спортивній царині? Чим можна, скажімо так, заінтригувати потенційних там батьків, дітей, професійних спортсменів-аматорів пропозиціями, ініціаціями вашого міністерства?
Ну, можна сказати про те, що дійсно реформа вже рухається, і ми маємо сьогодні біля п'ятдесяти кейсів випадків створення громадських спортивних клубів. Я переконаний, що це тільки початок, і далі їх буде ставати все більше, тому що, на відміну від радянських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, все ж таки спортивний клуб – це більш прогресивна форма, та форма, яка дає більше свободи як громаді забезпечити своїх громадян якісною послугою, так і самим громадянам передусім забезпечити їх, ну, забезпечити так, щоб їх діти і вони самі мали змогу в своїх ком'юніті займатися, отримати підтримку від держави або від громади. Ми бачимо всі більше ініціативних і відповідальних спортивних федерацій, які розуміють, що так, дійсно, підтримка держави вона є, але нам робити, треба робити щось самим задля того, щоб розвивати додатково наш вид спорту, робити його привабливим для спонсорів, робити формат змагань таким, щоб це можна було, ну, трансляцію можна було продати, показати і, власне, таким чином вдихнути нові додаткові джерела росту для свого виду спорту.
Пане Матвію, дякую, що завітали до нас у студію. Матвій Бідний, міністр молоді спорту, міністр молоді та спорту України. Вам гарного вечора. Відтак запрошуємо принагідно.
Дякую.